Ви страждаєте від напруги, скутості в шиї чи спині? Ці стани можна полегшити за допомогою коригування або мобілізації відповідних ділянок. Тому сьогодні я хочу показати вам п'ять моїх улюблених вправ, які допоможуть вам позбутися болю. Важливо зазначити, що вам варто звернути увагу на те, як ви почуваєте себе до і порівняти це з тим, як ви почуваєте себе після виконання деяких з цих технік. Очевидно, що метою є полегшення болю. Перш ніж я покажу вам, як виконувати деякі з цих вправ, дам коротке застереження. Важливо, щоб ви звернулися до лікаря або фізичного терапевта, щоб він перевірив ваш біль та дав вам дозвіл на виконання цих вправ. Якщо у вас радикулопатія, остеоартрит, остеопороз, остеопенія, спондиліт, спондильоз, спондилолістез, то виконувати ці вправи я не рекомендую. Якщо ми говоримо про суто механічний біль, дисфункцію суглоба, то ці вправи чудово вам допоможуть. Вправи будуть націлені на три області – шию, середню частину спини і нижню частину спини. Давайте перейдемо до них. Отже, перші дві техніки будуть для шиї. Уявімо, що біль знаходиться ось тут, з правого боку. Лівою рукою тягнемо голову до лівого плеча. Трохи тиснемо рукою, щоб повернути суглоб у кінцевий діапазон рухів. Намагайтеся тримати плече опущеним. Часто, коли люди роблять вправу, вони підіймають плече вгору. Ми ж намагаємося створити відстань між вухом і плечем. Тож доведіть голову до кінцевого діапазону і трохи натисніть. Іноді, якщо шия досить напружена, цього може бути достатньо. Вправа друга. Якщо болить правий бік шиї, то вашим першим кроком буде нахил голови в інший бік. Як і в попередній вправі, опускаємо вухо до лівого плеча, а далі обертаємо голову вправо. Тож бічний нахил вліво, поворот вправо, а потім рукою можна натиснути прямо на підборіддя для більшого ефекту. Але це не повинно бути надто дискомфортно. Якщо відчуваєте біль з лівої сторони, то робимо нахил вправо, а потім повертаємо голову вліво і натискаємо рукою на підборіддя, виштовхуючи його вгору під кутом сорок п'ять градусів до стелі. Тепер перейдемо до середньої частини спини. Спочатку покажу вам більш просту вправу. Вправа третя. Для виконання вправи сідаємо на підлогу або стіл. Для того, щоб витягнути праву сторону спини, перехрещуємо праву ногу через ліву, а потім лівим ліктем тиснемо на праве коліно, щоб створити трохи більше скручування в спині. Тепер з іншої сторони. Перехрещуємо ліву ногу через праву, правий лікоть на зовнішній стороні лівого коліна. Ліва рука заведена за спину для балансу та тягнемося в сторону. Ви відчуєте розтягнення в спині. Вправа четверта. Давайте візьмемо поролоновий валик та покладемо його перпендикулярно до хребта. Не робіть вправу на ліжку. Ліжко недостатньо тверде, тому краще виконуйте вправу на підлозі. Намагайтеся зосередити поролоновий валик саме на тому місці, де у вас в спині є напруження. Якщо лежати на валику розслаблено та плечі відвести назад, то ми будемо кататися на лопатках. Щоб цього не було, потрібно просто міцно обійняти себе. Тепер поролоновий валик лежить прямо і з цього положення просто катаємося вгору і вниз. Знову ж таки, мета полягає в тому, щоб лежати більш рівно.
Важливо, щоб ви дозволили своїй спині опуститися на поролоновий валик та дати валику можливість натискати на хребет. Існує інший спосіб, який ви можете зробити за допомогою стільця. Знову ж таки, мета полягає в тому, щоб витягнути хребет над чимось твердим, щоб допомогти йому мобілізувати певну точку. Так само, як ми робили з поролоновим валиком, кладемо напружену частину спини на верхню частину стільчика. Можливо, вам доведеться сісти трохи нижче, можливо, доведеться сісти трохи вище, залежно від того, наскільки високий стілець. Витягніть лікті вперед та зчепіть руки за головою, а потім ми просто простягнемося над цим стільцем. Це ще один спосіб, як ви можете сприяти більшому розслабленню в цій ділянці. Остання вправа, яка допоможе розім'яти нижню частину спини або поперековий відділ хребта. Отже, лягаємо на спину та притискаємо плечі до підлоги. Припустимо, ми збираємось мобілізувати лівий бік. Згинаємо ліву ногу та правою рукою візьмемося за зовнішню сторону лівого коліна. Тягнемо рукою ногу в бік до розтягнення спини. При цьому зауважу, що чим вище ваше коліно, тим вище ви будете відчувати розтягнення в спині і навпаки. Таким чином, ви можете варіювати, де ви відчуваєте розтягнення, залежно від положення коліна. Вправи виконуються так само і на іншу сторону. Знову ж таки, мета полягає в тому, щоб створити відстань між стегнами і плечима. Якщо ваше плече рухається разом з вами, ви не створюєте цього розділення, тому намагайтеся тримати плече опущеним. Ви можете витягнути руку, щоб тримати плече в правильному положенні. Також ви можете додати невеликий поштовх рукою коліна вниз до підлоги, щоб послабити тиск, який є в суглобі. Всі ці вправи допоможуть вам вдома розім'яти шию, грудний відділ та поперек. Якщо у вас з'явилися запитання, залишайте їх у коментарях. До зустрічі в наступних відео.